До вашої уваги «Заболоці Ньюз» у студії Сергій Нікішин. Вітання усім телеглядачам забуло територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новен. Закликаю підписуватися на ютуб канал Бродила Майн сьогодні. У випуску дивіться про таке: концерт у заболоцях. Як виступали колективи, дискотека у народному домі села Дуб'є. концерт у селі Ясинів. Про ці та інші новини далі у випуску. Популяризувати українську пісню та демонструвати свої таланти мала змогу у заболоцях. Побувала там наша знімальна група. Цього недільного дня на території паркової сцени села Заболоці відбувся благодійний концерт в єдності Сила. Під час дійства всі бажаючі мали змогу долучитися до доброї справи, допомогти фінансами нашим відважним захисникам. Під час концертної програми звучали пісні про рідну землю, війну та Бога, Щоб діти малі, мирно гралися і страшної війни, не боялися, щоб радість була, домі кожному, щоб знайшов кожен суд в слові Богу. Я пливла кращіною, непотіленою. Глядачі мали змогу отримати неймовірні емоції від пісні про волю, яку виконали дівчата у патріотичних футболках. Адже українці вільний незалежний, співучий народ. Одію завітали мешканці громади, які вирішили раз почути ніжне, милозвучне українське слово, згадати українські народні пісні, насолодитися прекрасним співом талановитих учасників концерту. Нашим воїнам, завдяки яким цього дня мешканці мали змогу завітати на прекрасне дійство, трішки відволіктися від негативних подій. Кожна музична композиція зачарувала присутніх неймовірним виконанням, а костюми додали ще неймовірної краси та насолоди, адже кожен з них по особливому оригінальний, який є символом незламних українців. Наталія Коваль Сергій Нікішин, телеканал Бродионлайн. У селі Дуб'є організували для дітей чудовий захід, де молодь мала змогу відпочити докладніше у сюжеті. На цей благодійний захід завітала молодь громади. Аби найперше зробити добру справу для наших захисників, а також відволіктися від війни, отримати позитивні емоції, поспілкуватися. Завдяки активності дітей та юнацтва під час дійства було зібрано 850 гривень на підтримку Збройних сил України. Що саме подобається? Все. Дуже гарно. Наталія Коваль Сергій Никишин, телеканал Броди онлайн. У селі Ясенів Заболоцевської територіальної громади також не сиділи, склавши руки. Тут організували благодійний патріотичний концерт. Докладніше у сюжеті у Ясенівській філії комунального закладу Заболоцівського центру культури, дозвілля та спорту. З нагоди дня незалежності відбувся благодійний патріотичний концерт Моя Україна єдина та вільна. За, за ще я, вірю, не стане, не землі, я чекаю, щоб ти У залі народного дому села Ясенів зібрались місцеві мешканці, аби зробити добру справу, долучитись до збору коштів на потреби збройних сил України. Під час благодійного дійства було зібрано 2650 гривень. Людмила Шутукова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броденлейн. На цьому ми завершуємо заболоці Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання всім телеглядачам, про дівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Ось і на порозі збирання врожаю вже закінчують і на полях та городах, дачах та садах з'являється багато залишків, трави, стебел рослин, бадилля, а скоро до них доєднається ще й опале листя. Виникає питання, що з цими відходами робити. На диво багато хто вирішує просто спалити ці залишки, чим наносять величезну шкоду своєму здоров'ю та оточуючим власним ґрунтам та довкіллю загалом. І це не рахуючи те, що такі дії є порушенням закону і передбачають накладення грошових штрафів. Чим же шкідливе спалювання залишків рослин? При горінні залишків рослин виділяється чадний газ, оксиди азоту та вуглецю, сполуки важких металів, а найгірше бензопірен, сильний канцероген. Дим в повітрі може викликати подразнення очей, носові порожнини, труднощі з диханням та алергію, а також провокує хвороби серцево-судинної системи. Під час спалювання листя руйнується ґрунтовий покрив, гинуть ґрунтово утворюючі мікроорганізми, на природних ділянках знищується насіння і коріння травянистих рослин, а також виникає загроза перекидання вогню на інші ділянки. Спаливши залишки рослин, ви позбавляєте себе сировини для безкоштовного добрива, яке може утворити компостування або закладання високих рядок. Тому ще раз наголошуємо, спалювання рослинних залишків наносить шкоду здоров'ю людей, забруднює повітря, порушує баланс біорізноманіття при поверхневого ґрунту, що зменшує родючість, може спричинити пожежі та є незаконними діями, за які передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафів. Яка ж альтернатива спалюванню? Одна з найкращих компостування, але це не єдиний екологічний спосіб утилізації залишків рослин. Стежте за проєктом кращі практики управління біовідходами в малих громадах України, який реалізується громадською організацією Екологічні новини з міста Херсон. І дізнавайтеся про екологічні способи поводження з органічними відходами. Штраф за спалювання стерні або рослинних решток на землях сільськогосподарського призначення буде від 91 тисячі 800 гривень до 153 тисяч гривень. Якщо ж підпал спричинив тяжкі наслідки для довкілля або загибель тварин, тоді вже буде позбавлення волі від 2 до 5 років. Це відповідно до статті 245 кримінального кодексу України частини першої. Тому краще на полі нічого не палити, бо можуть бути тяжкі наслідки. Зробимо Україну чистою разом. 20 вересня під гаслом Зробимо Україну чистою разом відбудеться всесвітній день прибирання. Ця глобальна ініціатива, яка об'єднує 90 мільйонів учасників із 211 країн світу, має на меті формування культури чистоти, відповідального погодження з відходами та підвищення екологічної свідомості серед громадян. Закликаємо усіх активно долучитися до проведення всесвітнього дня прибирання в Україні та сприяти організації заходів із прибирання території громад. Це може включати традиційні толоки, прибирання прибудинкових територій, освітніх закладів, парків, скверів та інших громадських місць. З 24 липня від окремлення філії ДП документ відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків. Для отримання послуг вказані категорії громадян необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України Резерв Плюс за допомогою QR-коду. Підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Здійснити подачу заяв анкет на оформлення паспортних документів можна у Німеччині мюнхені берліні Келліні, Польщі Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську, Іспанії, Валенсії, Чехії. У Празі, Словаччині, Братиславі та Італії у Мілані. Перелік центрів та графік роботи на офіційному веб-сайті, ДП документ, перелік послуг для громадян у закордонних підрозділах це оформлення id картки чи закордонного паспорта, у тому числі замість втраченого або викраденого, обмін id картки чи закордонного паспорта у зв'язку з закінченням строку дії, зміною інформації, непридатністю до використання. Обмін паспорта зразка 1994 року на id картку за бажанням чи у разі непридатності. Державна міграційна служба України та ДП документ продовжують докладати максимум зусиль для якісної організації забезпечення українських громадян за кордоном дійсними паспортними документами. Ведення вагітності та медична допомога при пологах безоплатні для пацієнток зі статусом ВПО. Охорона материнства і дитинства є одним із пріоритетних напрямків програми медичних гарантій. Тому незалежно від свого місця проживання і реєстрації, жінки при надії та породіллі можуть розраховувати на отримання якісних безоплатних послуг ведення вагітності та медичної допомоги при пологах, куди звертатися майбутній мамі щодо ведення вагітності для спостереження вагітності можна обирати будь-який комунальний або приватний медичний заклад, що має договір із НСЗУ та пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Ведення вагітності акушером гінекологом безоплатне як при самозверненні без направлення, так і при наявності направлення сімейного лікаря. Якщо пацієнтці потрібна госпіталізація, то лікар-гінеколог направляє її в стаціонар, де вона отримує усю необхідну медичну допомогу також безоплатно у рамках стаціонарного пакету. Медична допомога при пологах безоплатна незалежно від місця проживання. Ні, місце реєстрації, ні фактичне місце проживання не є підставою для оплати медичної допомоги у закладах, які мають договір із НСЗУ. Медична допомога при пологах безоплатна її вартість оплачує Національна служба здоров'я України. Тому пацієнти зі статусом внутрішньо переміщеної особи не мають нічого доплачувати за отримання медичної допомоги, зокрема при пологах, зокрема при пологах. Медична допомога при пологах надається безоплатно як при доставленні бригадою екстреної швидкої медичної допомоги, так і при самозверненні без направлення. Під час пологів пацієнтка, що народжує на безоплатній основі, отримує усі необхідні ліки, медичні вироби, знеболення, лабораторні обстеження. Якщо у вас неправомірно вимагають сплатити вартість спостереження вагітності чи пологів, залишайте скаргу НСЗО. Оператор контакт центру за номером 1677 розповість, як це зробити. Навчитися обирати себе може бути найскладнішим челенджером усього життя, але обирати себе не означає нічого егоїстичного чи егоцентричного. Обирати себе означає поважати власні потреби та межі, бо це важливо для твого ментального здоров'я і добробуту. Це про пошук балансу та гармонії між турботою про себе і взаємодією з іншими. А що для тебе означає обирати себе? Отож, дякуємо небайдужим глядачам за активну життєву позицію та підтримку наших захисників. Дякуємо нашим воїнам за кожний новий день. Дякуємо Збройним силам України за можливість тримати інформаційний фронт. Трагедія родин загиблих воїнів це спільний біль для всієї громади та держави. Посередніві діти, схворювані жінки в очах яких відображається вічна скорбота, є результатом жорстокої війни, яку веде Росія проти України. Сьогодні твориться українська історія і кожен з нас несе відповідальність за її майбутнє. Наближаємо перемогу разом, в єдності наша сила. Вічна пам'ять героям, Бог і Україна понад усе. Слава Україні, слава героям!